Насправді автоматичне тут буде саме по техніці, сам процес стягнення, а не процес визначення того, що цей борг існує. В принципі, така проблематика та масштаб її зображення спричинений, в принципі, тим, що будь-яке нововведення наразі, яке впроваджується Державною податковою службою, сприймається одразу негативно. Тому хочу тут трошки роз'яснити. Автоматично мається на увазі, буде списаний вже визнаний самим платником, в першу чергу, борг, або й то, що їм не оскаржується. Тобто, якщо платник податків, наприклад, не згодний з донарахуваннями, наприклад, там отримав ППР, да, податкове повідомлення рішення, в якому визначено суму податкового боргу, і він все ж таки намагається її оскаржити, принаймні там збирається, чи вже подав скаргу, або звернувся до суду, тоді такого автоматичного списання не відбудеться.